Я е, задоволений, що президент у своєму виступі е, кілька разів вертався до теми боротьби з корупцією. З одної сторони, якби тема, яка вже ніби заїжджена, і всі про неї говорять, і е, інколи вже деякі політики на цьому буває, що починають спекулювати, водночас, ну, ніде правда діти. Це є та гідра, з якою ми ніяк не можемо поборотися. Ми відрубаємо одну голову, на її місце виростає дві. Чому? Тому що на сьогоднішній день, на жаль, е, за слабі методи як боротьби з корупцією, але що таке боротьба з корупцією? Це боротьба з наслідками. Тобто нам потрібно не лише ліквідовувати наслідки, нам потрібно, безумовно, сильне антикорупційне бюро. Нам потрібна незалежна дієва антикорупційна прокуратура, тому що вона визначатиме процесуальні задачі для антикорупційного бюро. Я просто як юрист дуже добре розумію сам процес переслідування, але оці всі речі, як демонополізація, деолігархізація, дерегуляція, це є ті базиси, на яких е, зникає саме е, тіло для виникнення явища корупції. Коли ми спілкувалися з Бальцеровичем, так би мовити, як його називають батьком польської шокової терапії, і питалися, ну от яким чином забезпечити, щоб чиновник не брав хабарі, ефективно працював. Може, йому зарплати потрібно підняти, бо ви розумієте, у нас така біда, грошей нема, зарплати малі, тому чиновники беруть хабарі. Він каже, це не є сама найбільша проблема. Найбільша проблема полягає в тому, що від цього чиновника щось залежить. Тобто ми в своїх реформах повинні забезпечити ті процедури, при яких чиновник не зможе брати хабарі, тому що ніхто йому їх нести не буде, якщо від нього нічого не залежатиме. Тому це є один з основних таких моментів. До цього блоку, безумовно, що необхідно додавати судову реформу, тому що якщо в нас не буде незалежних і ефективних судів, ми можемо приймати які завгодно реформи, ми можемо викидати олігархів, фірташів, олігархів, Коломойських, кого завгодно ще. Але якщо не буде того суду, який буде здатен незалежно, об'єктивно розставити всі крапки над «і», всі інші наші реформи, на жаль, ті порушники, яких буде ловити чесний прокурор, чесна міліція, потім будуть відпускатися нечесними на руку суди. Тому питання, безумовно, судової реформи, воно теж є надзвичайно нагальним.